Вітаю, друзі! Саме сьогодні Facebook нагадав, що 3 роки тому, який був садочок у нас, можна сказати, дитячий, ясельна група. Вирішила зняти відео, як виглядає він зараз. Садочку 4 роки, п'ятий рік. І так заодно відповісти на ваші найчастіші запитання. Перше запитання, чи постелено в мене щось під корою? Ні, не постелено. Кору я сиплю одразу на ґрунт, так як в мене густі посадки, загущеність, тому я не стелила агротканину, це перша причина. Друга причина — це те, що коли я почала стелити агротканину, а потім якби хотіла садити ще якусь рослину, і коли я піднімала цю тканину, був такий запах, знаєте, тухлості, прілості. Мені це не сподобалося, і тому я просто відмовилася від цієї задумки, я не стелила більше агротканину. Під відсипкою агротканина постелена. Але хочу вам сказати те, що бурян росте і поверх агротканини, тому що падає насінина, і вон крізь камінчики все воно росте, навіть якщо постелена агротканина. Але це не важко його вирвати, воно дуже легко піддається. Потрібно просто трішки часу і бажання. Ось стартує піон жовтенький, буде краса. Вейгела карликова. Тут піон корал. Трішки вже сонечко у нас тут сховалося. Штамбові троянди. Є у нас озеро. Озерце невеличке, глибина в ньому невелика, але німфеї зимують в ньому прекрасно, ставочку 3 роки, четвертий рік. Якби проблем з цим немало, жодних. Тут рослинки вже більш старші, які вже наросли. Рослини в саду різноманітні, хочеться різноманітності, різних кольорів, щоб не тільки було все зелене, хочеться жовтого, яскравого, червоного. Ось такий клен. А це бук. Кольори просто супер. Це гортензія плетиста варієгатна.
Ця частинка садочку зовсім молода. У нас стояла тут теплиця. Минулого року було рішення її розібрати, так як вона псувала вигляд. Ми її розібрали, і тільки в минулому році оця вся посадка була закладена. Тобто рослинки тут ще маленькі, молоді, не наросли, але з часом все воно підросте і буде краса. Ось так. Хочу сказати, що я, як і усі ви, починали свою любов до рослин з таких квітів, знаєте, гладіолуси, там, <clears throat> георгіни, отакі квіти, які потребували викопки, зберігання, от, красиві квіти. Але через певний час я відмовилася від цих рослин, так як була проблема з їх зберіганням. От, тому цих квітів зараз я не маю. Перейшла більш на багаторічні рослини, які не потребують такого догляду. Ну, як догляду? Всі рослини потребують догляду. Я маю на увазі, що не потрібно їх викопувати, просушувати, зберігати. Все таке, що зимує переважно в ґрунті. Рослини всі різноманітні. Ось так. Садочок у нас невеликий, але я його люблю. Тому творіть красу, радуйте себе. Бажаю всім гарного, мирного дня.